Слава Ісусу Христу! Світлої пам'яті блаженніший Любомир Гузар розповів таку історію свого життя. Одного разу він, перебуваючи у Сполучених Штатах Америки, відвідав свого приятеля, який вирішив його запросити на обід. І запросив його на обід в дуже дорогий ресторан. Блаженніший розповідає, що тільки увійшовши до ресторану, він побачив, що це дуже дорогий заклад. І от коли їм подали на столик меню, він, прочитавши меню, зауважив, що в цьому меню є дуже дорогі страви. А був це час Великого посту, п'ятниця. І він побачив у меню, що страви, рибні страви і такі подібні страви постні були дуже дорогими. І він розповідає: «І що ви думаєте, я зробив? Я для того, щоб не дуже пошкодити на фінансах моєму приятелеві, моєму другові, я замовив собі дуже гарну смачну котлету». Ми зараз перебуваємо в часі Великого посту. І важливо є розуміти, що піст є для людини, а не людина для посту. І тому бачимо, що в цій ситуації блаженніший Любомир, він формально порушив піст. Але чому він це зробив? Робив це для того, щоб не пошкодити своєму приятелеві. Знову ж таки, той самий блаженніший Любомир розповідає одну таку історію, що одного разу до старця прийшов його приятель з далекої дороги, а це саме був день посту. І от той старець для того, щоб прийняти свого приятеля з далекої дороги, попри те, що він постановив собі строго постити, він приготував йому найсмачніший обід з м'ясних страв для того, щоб належно прийняти свого приятеля. І тому бачимо, що в деяких моментах ми для того, щоб вийшло більше добро, добро для іншої людини, можемо формально порушити піст, тому що маємо ставитися до посту без фанатизму.
Я в ніякому разі не закликаю нас порушувати піст, приписи церкви, але бувають <clears throat> певні моменти в нашому житті, коли ми задля добра нашого ближнього можемо цей припис посту порушити. Тому, перебуваючи в часі Великого посту, накладаючи на себе різні умертвлення, в тому числі у їжі, пам'ятаймо, що ніколи піст не може бути вище добра іншої людини. І коли дійсно ми приймаємо якусь бідну людину, голодну людину, ми не маємо змушувати її постити. Ми маємо приготувати їй найкращі страви, навіть м'ясні страви. І це, думаю, буде з нашої сторони вияв правдивої любові. А любов, як ми знаємо, є вище посту і молитви. Амінь.